Я тільки проснулась, а на дворі сніг.
До речі, бачите, як швидко сніг розтаяв? Це ужас. Мене можна поздравити. Ну так уже красиво. Це ужас. Будемо зараз розпаковувати посилку. Виглядає це приблизно отак от. Тому, якщо хтось не знав, в Аврорі вони також продають. Знаєте, в чому прикол? Мене хотіли намахати. Закінчимо, напевно, це відео не супер добре. Всім привіт, мене звати Даша, і да, це знову влог. Останній влог у мене був у вересні. Це не так уж і давно насправді, але все одно. Я вирішила знову засняти, тому що я зрозуміла, що і для мене це приємний такий спогад. Я люблю переглядати свої минулі влоги, і я вирішила знову засняти. Влог буде недовгий. Саме скільки там хвилин буде, я не знаю. Я говорю саме про те, що я його буду знімати там два-три дня, ну точно не більше, тому що зараз мене знову не вистачає набагато. Я детальніше розповідала в своєму Telegram-каналі, до речі, можете підписатись на нього. Я там активніша, я там ділюся порадами і взагалі, ті, хто підписались на мій Telegram-канал, вони самі найкращі. Я всіх вас люблю. Ну, і можете і на Instagram підписатись, там я більше рілсів буду вже кидати, теж буду більш активною. Плани в мене такі. Я завтра їду по справах, мені потрібно там з документами розібратися. Я не буду прям все детально розповідати, тому що це більш особисте. Но я їду в друге місце для, для того, щоб вже справитись і забутись вообще, що я колись цим займалася. Ну і в принципі більше в мене таких якось планів немає. Бути просто активною в соціальних мережах, ну саме в Instagram, в Ютубі, TikTok. Ну, Telegram я взагалі не говорю, тому що я там дійсно суперактивна. Ну і в мене ще навчання, тому буду показувати щось. Надіюся, що все ж щось цікаве вам покажу. Ну, показуватиму я вам просто свої будні. Якось так. Коротше, у мене там речі сушаться і від них так приємно пахне. Я зараз користуюсь оцим кондиціонером. Я показувала в своїй розпаковці з Єви. Можете переглянути це відео. І я там щось нагнала на нього, що мені не подобається запах. Дійсно, запах трішки не мій, я таке не дуже сильно люблю, він більш такий восточний, але розкривається він після стірки, взагалі супер. Мені, коротше, дуже подобається. Я буду тестувати інші їхні запахи. Надіюсь, що мені інші також сподобаються.
Хто це прийшов до мене? Я вже спадки збиралась, вона прийшла, да? Будемо разом спадки.
Да, будемо разом спатки. Моя хорош.
Я тільки проснулась, а на дворі сніг. Ну, боже, там йде ще дощ. І там така слякоть зараз. Це ужас. Но красиво, новорічний вайб присутствует.
Я вже йду до таксі. Еле йду. До речі, бачите, як швидко сніг розтаяв? Це ужас. Вчора одягнула я свої осінні ботинки. Я їх минулого року носила і все гаразд було. А тут я їх одягнула всього на півчаса, і вони мені так натерли ногу, що я зараз еле ходжу. Я не розумію, що це за проблема, тому що, ну, я саме так назву, бо це дійсно проблема, що взуття з часом можна натирати, а може натерти і потім все гаразд бути. Я говорю про свої крокси, які я носила ціле літо, було все гаразд. Потім був такий період, що вони мені натирали тупо везде, де можна і не можна. А потім все гаразд було. Я не знаю, коротше. Буду йти вже до таксі і будемо їхати по справах. Ну, типу, ділова. Вони мені натирають отам, отам. І я вже не можу. Я еле дійшла. Воно настільки в мене болить, що це ужас. Ну, до речі, справді, як снігу і не було. Ми вже почти справились. У мене був урок один, але зараз сиджу, чекаємо. Нас попросили ще почекати, тому так. Я вже справилась, приїхала. Мене можна поздравити. З чим, на жаль, не можу розказати, але просто можете поздравити. Я зараз йду на Укрпошту получити посилку, яку мені бляха-муха затримали. І за цього я ненавиджу Укрпошту. А, ну, в принципі, все. Буду йти потім додому. Надіюсь, що я посилку получу. Ну, звісно ж, зроблю вам розпаковочку. Ну, там, звісно, нема що показувати, але все ж покажу. Ну і, в принципі, поки все. Ну так уже красиво. Це ужас. Але хоча зранку сьогодні був сніг, його навіть і не видно. Я вже вдома, будемо зараз розпаковувати посилку. У мене шість процентів на телефоні, я надіюсь, я встигну і в мене телефон не виключиться. Чому мейкап так жахливо упаковує свої посилки? Тобто їх дуже важко відкрити. Тут просто якась нитка є, і із-за цього дуже важко розпакувати. Із-за тієї нитки. Я пам'ятаю, якось питалася відкрити ногтем. Що думаєте, я так і розпакувала? <laughs> Ой, до мене Кесі прийшла. Чекала я цю посилку до хрена і трохи. Мені її затримали. Вчора я ходила на Укрпошту, питала, чи є вона, чи прийшла посилка. Ну, а ні, не прийшла. Тут стояла це.
Ну, квитанція, це вам не потрібно. По-перше, замовила я собі скраб для тіла, я ніколи не пробувала, будемо пробувати. Ну, я його не просто так замовила. Зараз ви зрозумієте. А для лосьйон автозасмага я вирішила, що мені потрібно бути зимою, літом засмаглою, тому що я дівчина світла, ну, як бачите, ось, щоб було добре видно. І проблема в тому, що взагалі будь-яка засмага, я можу загорати ціле літо, і все одно засмага не буде довго в мене триматися. І ще мені прислали пробничок. Що це таке? Крем для рук та нігтів. Я не знаю, можливо, ви чули про нього. Ну, ми будемо пробувати. Оцей лосьйон стоїв сто сімдесят сім гривень, а скраб для тіла сто шість гривень. Ну, я вважаю, це нормально, в принципі. Я ще забігла в магазин. Колбаса. Окей. Взяла суміш овочів, буду готувати спагеті разом з ними. Ну і хліб. Ну і все. Коротше, виключаю, бо зараз виключиться телефон.
Виглядає це приблизно отак от. Зараз буду їсти і потім побачу, що далі буду робити. Коротше, я заснула після того, як поїла. Це ужасно було. Зараз уже темно, щоб ви розуміли. Виглядаю я не дуже, тому я зараз ходжу в душ, протестую ці свої баночки, які я сьогодні купила. Ну, то есть, забрала з пошти. І далі буду сідати, робити уроки. Коротше, потім ми розберемось. Зараз я йду приймати в душ.
Зараз сиджу, роблю уроки. Писала трішки. М-м, да, мої одногрупниці, якщо вам треба, я можу вам допомогти з цим завданням, бо я його зрозуміла добре. Ну, або можете списати. Я, я до цього відношусь нормально. Начебто. Коротше, я вже панькалась, зробила уроки. Мені так обличчя своє подобається. У мене немає ні одного прищика зараз. Прям. От коли я не вмиваюся зранку, ну, типу, я просто вмиваюсь водою, не користуюсь ніякими продуктами, моє обличчя виглядає так. Ну і ще, дівчата, порада від мене: користуйтеся паперовими рушниками. Можливо, мені в Telegram-каналі зробити пост з приводу догляду для обличчя. Мені здається, це буде цікаво. Якщо дійсно ви хочете, то напишіть в коментарях, або можете підписатися на Telegram-канал зразу ж. Коротше, з приводу оцих продуктів. Я скажу вже детальніше в Telegram-каналі, бо я покористуюся, і в мене вже буде адекватний відгук, тому підписуйтесь, ну господи, і скільки про це вже говорю. Можу поки що сказати про цей скраб. Я ніколи не користувалася скрабом для тіла, це вперше, і мені дійсно сподобалось. Я навіть не знаю, чому я ніколи не користувалася ними. Він із запахом кави, Я обожнюю каву, і мені прям хочеться це з'їсти. Виглядає він якось так, да, не апетитно. Коротше, ставлю цьому скрабу поки десять із десяти. Як далі буде, я не знаю. З приводу лосьйону для автозасмаги, ну, теж поки нічого не можу сказати, тому що я його тільки нанесла, і, ну, правда, ним от потрібно покористуватись. Надіюсь, що він мені сподобається. І я дійсно нормально нанесла автозасмагу, і в мене не буде ніяких п'ятин, і в мене буде все супер. Ну, поки, начебто, ну, на камері це не видно, але насправді шкіра трохи потемніла. Ну, звісно, це буде видно уже аж на наступний день, якщо я правильно розумію. Переходьте в мій Telegram-канал. <laughs> Ну, дійсно, пробачте, що я так часто про нього говорю, но я там супер активна, ну, як я вважаю, що я там активна, і в нас там такий прям коннект. Я спілкуюся з вами там. З приводу завтра. У мене завтра немає ніяких толком планів. Завтра вже субота, і ми вчимося по суботах, тому у мене завтра будуть уроки. Єдине, що я хочу сказати, що, скоріш за все, я буду завтра знімати відео для Рілса, Шортса, TikTok, боже. Насправді, мені не дуже сильно подобається, як я це знімаю, але потрібно розвивати свої навички, правильно? Поки все, зустрінемось уже, напевно, вже завтра. Якщо що, зустрінемось ще сьогодні. Ну, я думаю, що вже до завтра.
Добре утро, я вже давним-давно проснулась. Як, не давним-давно, десь час назад. Я не знаю, що це сьогодні знімати, тому що, оказується, що ми вже по суботах не вчимося. Ми вже все відучили. І що більше знімати, я не знаю, ну, будемо щось думати. Це ж влог, я повинна показувати те, що я роблю, а я толком нічого такого не роблю. Буду знімати рілси зараз, напевно, як прийду додому. Коротше, побачу. Пішла в Аврору, тут новорічний декор. Ось. Ой, така краса. Коротше, я підійшла до цього стенду, а оказується, що тут продаються від Eveline туш коричневі, тому, якщо хтось не знав, в Аврорі вони також продаються. Можете взяти, бо мене запитували. Ось. Знаєте, в чому прикол? Мене хотіли намахати. Я взяла каву, усьо, я думаю, видно. Це двісті дев'ятнадцять гривень. Дала я п'ятсот, і вони мені дали здачу двісті тридцять одну гривню. Тобто на п'ятдесят гривень вони мене хотіли намахати. Я вже вийшла, І потім зрозуміла, що здача дуже маленька, і я вже... Коротше, я офігіла, мене, <laughs> мене перший раз намахали, коротше, і я в шоці.
Якщо що, я касира не звинувачую, я розумію, що це нелегка робота і людина могла просто просчитатись. Я дуже рада, що я вернулася і вона мені видала правильну здачу, тому все гаразд.
Я вже йду додому, коротше, це трешняк просто.
Вже почти вечір, ну, видно. Закінчу, напевно, це відео не супер добре, але мені дуже сильно хочеться поділитися, і ви зрозумієте. На дворі осінь, і я все літо чомусь чекала осінь, саме найбільше, але <laughs> зараз я хочу літа. Тільки по одній причині, що в мене якась така осіння депресія, я не знаю, чи можна це саме так назвати. Хвиля на мене насунулась, я не знаю. Я не можу зараз прийняти якось себе. Я в Telegram-каналі ділилася з цим. Мені нічого не подобається, коли я знімаю відео. Мені не подобається, як я виглядаю на камері. Не подобається освітлення, і там можна продовжувати і продовжувати. Це ненормально, я вважаю. Я думаю, видно, що по моїх очах, що я трохи, я трішки плакала по цій же причині. І я не знаю, як з цим справлятися. Це ненормально, якщо у мене саме така от реакція вже. Цим потрібно якось справлятися, потрібно звідси вилазити, тому що такої, як депресії, в мене ніколи не було. Я не можу назвати, що це якась там супердепресія, але я вже в такому стані протягом місяця, можливо, чуть більше навіть. І я не знаю, що робити. Тому я вирішила, що сам краще, якщо я поділюся, тому що я розумію, що не тільки в мене такий от стан, по-любому, не тільки в мене. І, можливо, комусь стане краще із-за того, що вони будуть розуміти, що вони не одні такі. Є ще я така. Щоб ви розуміли, про це ніхто не знає. Типу, да, я в Telegram-каналі ділилася, но прям ніхто не знає, наскільки це, я не знаю, як правильно сказати, наскільки це важливо, мабуть. Тому що дійсно стає тільки гірше, я це бачу. Тому я якось буду вилазити з цього стану, тому що вічно я в цьому стані точно не буду, тому що я вважаю, я, я знаю, що це ненормально і це не постійно так буде. Тому якось так. Я вообще в шоці, що я стрималась і не заплакала. Я ще не закінчую, але просто, щоб ви розуміли, настільки в мене це вже жахливий стан, із-за того, що мені навіть важко доглядати за собою, типу, приймати душ. Звісно, я це роблю кожен день, тому що я знаю, що це потрібно для моєї гігієни, Но колись для мене це прям був кайф це все робити, а зараз я себе змушую це робити. Я можу валятися цілий день в кроваті, нічого не робити, і я можу навіть не їсти днями. До мене Кесі прийшло. Mm, да. І за цього я похудала. Це вже навіть видно по мені. Вибачаю, що я закінчую відео саме так, але я вирішила, що буде правильно поділитися вам. вам. Все, я не можу нормально говорити, поділитися з вами. Хоча, насправді, це має бути зараз у мене наоборот, тому що на мене зараз багато людей підписується, наоборот, мій канал більше дізнається людей. І за місяць на мене підписалося більше п'ятсот людей. За тиждень на мене підписалося сто людей за цей тиждень. Ем, рівно за тиждень. Має бути наоборот. Мені просто хочеться знімати відео більш професійно, а, на жаль, за деяких причин я не можу собі це дозволити. Коротше, про це я можу говорити вічно. Тому, якщо у вас є бажання підтримати мене фінансово, будь-якою копійочкою, хоч це двадцять гривень буде, хоч десять, хоч п'ятдесят, мені буде дуже приємно. Реквізити будуть в описі, але це тільки по бажанню. Не забуваємо донатити, тому що це також дуже важливо. Знову ж вибачаю, що я закінчую відео саме так. І що відео вийшло таким коротким. Ну, я думаю, що ви зараз розумієте, чому це так. Ну, а я вас всіх люблю, всіх обнімаю, всім пока.
Дякую за перегляд цього відео. Надіюсь, що ви поставили лайк, написали коментарі та підписалися. Для мене це дуже важливо і саме так розвивається мій канал. Ну а я вас всіх люблю, всіх цілую, всім пока.